Видворили із Польщі зрадника України. Уродженець Дніпра опинився у руках волинських силовиків. Між тим, у серпні польські прикордонники повідомляли, що вислали з країни п'ятнадцять українських громадян. Кажуть, ті становили загрозу громадській безпеці та порядку. Чимало із них раніше були неодноразово судимі. Їх примусове повернення, зауважують, було із міркувань національної оборони і безпеки. Громадян України примусово доставили до кордону і передали українській стороні. Чи був серед них цей чоловік, невідомо. Втім, як чуємо, саме у серпні слідчі ес бе у відкрили щодо нього кримінальну справу. Підозрюють у державній зраді.
Ес ве У С Б У Волинській області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин у порядку статті двісті восьмої ка пе ка України за підозрою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину проти основ національної безпеки, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Що міг накоїти чоловік, ще розслідують.
Наданні іноземній державі та її представнику допомоги проведенні підривної діяльності проти України, вчинених в умовах воєнного стану. Чи встановлено, кому передавалася інформація? Є якісь відомості? Виявлено?
Відомості надані другим управлінням контррозвідки У С Б У. І конкретної людини не виявлено, але встановлено, що аккаунт, якому передавав інформацію, належить представникам спецслужб Російської Федерації, саме Ф С Б, та здійснюється для вербувальної діяльності на території України та інших країн.
Чоловікові тридцять п'ять років, раніше несудимий, має дружину та двоє дітей. Нині під вартою. Правоохоронці просять продовжити йому запобіжний захід. Сам підозрюваний згідний залишатися у СІЗО.
Ну, з врахуванням того, що мій підзахисний визнає вину у інкримінованому йому е, м, кримінальному правопорушенні і фактично дійсно співпрацює з слідством, однак розуміє е, міру покарання, яка його може очікувати, тому він не заперечує проти задоволення е, вказаного клопотання.
Останнє слово.
Ну, я визнаю свою вину.
Розслідування державної зради триватиме ще понад місяць. Дніпрянина залишають під вартою без права внесення застави. До слова, серед примусово повернених із Польщі українців виявили ще одного агента російських спецслужб – шістнадцятирічного харків'янина. Той минулої осені виїхав до Євросоюзу. Шукаючи легких заробітків у телеграм-каналах, його завербували росіяни. Ворог доручив підлітку шукати в Україні потенційних виконавців замовних терактів. Юнаку загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.